Так, день-4. Всім по приветику. Що він розпочинається з сніданку. Ми в 10:30 повинні виїхати звідси і їдемо на завод. А зараз повинні поснідати. Все, в принципі, все. Вчора вечеря була на кораблику. Каталися там, дивилися, ну, не знаю. Все красиво, все хорошо, але я хочу додому. Одним словом скажу я вам так. По-простому, по-бистрому і так далі. Хочеться, да, в нас там жарко, да, в нас там війна, да, в нас там ще що-то там, але хочеться додому. Я не знаю, як люди виїжджають і вони кайфують. О, воно. Ці ліфти це просто. Що не розберешся, як на ньому їздить. Зараз вам отак його покажу. Давай поїхали. Такий ліфт, яких тут 4. Поки визвеш, ти що? Ти що, ти що? Так, що я ще вам хотів сказати? Сніданок, потім завод, потім їдемо в готель. Оце плани нашого сьогоднішнього четвертого дня. Хтось заходить, в общем, вимикається. А снідає тут шведський стол, народ. Стільки всього, що я вам не знаю, що показувати. Там куча людей. Ну, хто шарить в этой темі, той шарить, ну ви поняли, да? Що у нас по сніданку? Бекончик, хлібчик, сосисочки, сирочок. Ну, йди бери, он що хочеш, скільки хочеш. Можна ж і лопнуть, так багато їсти, правильно? Заскочили ми у їхній гіпер-супермаркет, називається Lidl. Що вам по цінам зорієнтувати? Давайте щось зорієнтувати по цінах, да? Та й нема ж такого, як і в нас, да? Ну, шоколадка, от, наприклад, 34,90. Множимо на 2, получаємо скільки там, 70 гривень, грубо говоря. Шоколадка. Так це ще соціально. Зараз треба до них вернутися, малі щось купити. Зараз вам відосик знімемо, покажу, розкажу. О, кола. А ну є ціна? Кола. Ух ти, ядрит Мадрид кола. 36,90 множимо на 2. Ви поняли, 72 гривні. 73 даже. Басалетка. 349 множимо на 2. А що це за шара така? А чи це щось непонятне? Так, погнали. О, побачив пойло. Покажу вам, що воно коштує. Так, щось таке знакоме. Ну, таке Малібу у нас точно десь в магазині є. Ось його ціна. Мартіні. Ціна. І оце, що ви бачите, все множте на 2. Ти бачив, Павлік, де яке півчанське прикольне в бочечки?
Клас, диви. Чикс.
Візьми так побольше.
Та треба ж знайти ціну її.
Ціна її, ціна її.
Ціна її, бо я знаю її ціна. Оце он 700 гривни. Опять, а Джек почем? О, ось, о, дивись. 1000. 1000 оця бутилочка. 0.
0,7, мабуть.
Ні, наверное, 0,5, я думаю. А тут пише 0,7. 0,7, 1000 гривень.
Акція, да? Супер ціна.
Супер ціна. Так воно везде супер ціна, глянь. Так, ну, в общем, поняли ви по цінам, зараз треба щось вибирати. Ну що, ми вже на заводі, зараз будемо показувати буду вещи. Тут, наверное, конечно, сумасшедше проїжджали. Там, де агрегати стоять, їх там просто море. І тут, конечно, чистота, порядок, красота. Все як має бути. По пропуску все, да? Ох ти, їдріт, Мадрид. Оце, конечно, прикольно. Клас.
Так можна знімати.
Каже, чому ми сюди приїхали?
Коли ми були на Масеї, то там не дозволяли знімати, да?
Да?
Ну,
Та ну як це? Наоборот, приїхали знімати.
серйозно, то показало. Так, темно, що не можна.
Це йде зборка повним ходом. І все чисто, ви розумієте, ну так дивишся, ну блін. Європа є Європа. Ось і Омега, славно звісно. Шестерочка. А нам сюди. Це такий манюнький складик.
Згідно запиту.
Що я це тільки що нам син власника розказував, таке, що заповнив, що завод буде розширятися. Це ж нас уділо. Одним ухом слухаю і забув, що сказати. Завод буде розширятися, вся в окрузі земля Вокруг нього викуплено. Тільки її треба тепер перевести із СГ для того, щоб забудувати. І буде розширятися, щоб все робилося дуже швидко. Там по времени він там розказував, ну, я це що запомнив. А отут оце склад запчастин. Всякі там вон штучки. Це перша група чи друга. У нас окремо. А це ми проходимо фарбувальний цех. Бачите, тут. А може не фарбувальний, може піскоструй. Ну, нам про це все розкажуть, тоді вже я точно з твердостю вам покажу і скажу. Перейшли ми ще кудись. І виходить, що це, що я показував попередньо, склад, це не самий найбільший. Є десь там в кінці нам іще покажуть склад запчастин. А той дилеровський склад, ну той, що поняли, наприклад, на щось відпало, а в Україні немає, а дилерам треба замовити ту запчастину, ту чи іншу, то він знаходиться десь скільки кілометрів звідси, він там взагалі віддільний, окремий і так далі. Получається, вон деталі, вони ще, скажімо так, ржавенькі. І, мабуть, то ми проходили, там піскоструй був. А фарбувальний буде там десь далі. Може, я не прав. Ну, все, звісно, здорово, красиве, чистенько, все. І класно взагалі. Я був прав, це фарбувальний цех, ото звідси все починається. Все електроніка, там вона все бачить, все думає. Потім отакими ось доставляються транспортними лентами туди, куди
Цілий процес очищення займає 7 хвилин.
запланувала програма.
Раніше, коли був ще старий піскоструйний бокс, який знаходився в іншій частині приміщення фарбувального цеху, він чистив одну деталь десь приблизно 45 хвилин. Тобто, як Войтік казав, що ціллю є цілий процес прискорити з 45 хвилин на 7 хвилин. В даному випадку всі матеріали, які використовуються для очищення аграрних, вони є рециклуємі, тобто вони збираються до одної до якогось місця, які потім знову використовуються при наступних очистках. Матеріали
Таким макаром це все діло транспортується, бачите? Все комп'ютери, електроніка. Мінімум чоловічого, скажімо так, фактора. До речі, на заводі працює, щоб ви розуміли, 30% українців. Щоб понімали, да? 30%.
Хочуть же ж зробити, модернізувати цей покрасочний процес, що там зараз він там виходить 45 минут, а вони хочуть зробити, щоб було 7 хвилин, щоб швидше робити агрегати, ті чи інші. А що там? Піскострується, бачите деталь? І вже потім звідси виїжджає, поїхала далі, куди треба. А он уже й покрашена, бачите? А це вже від піскоструєні деталі. Виглядають отак. Попали ми в другий цех. На другому він поверху. Виходить як, що після покраски усі агрегати випадають сюди. Є грузові ліфти, вони випадають сюди. Тут собирають там вузлами, поняли? Потім звідси попадає вже агрегат туди, де на початку відео я вам показував. Блін, <laughs> наушник торохтить, не можу доказати. Потім уже отой другий склад, що на початку відео був, туди вже доходять агрегати і повністю там їх вже дособирують. Тобто тут така система постепенного збирання, скажімо так. Тобто, бачите, там більш собраніші були сівалки ті самі.
Компактор он бачу. Крила. Крила компактора, тут сівалочки. Матадор. Омега, опять же, знатна сама. І опять Омега. Це 9-метровий. 9-метрова буде. 27 робочих місць це в даному цеху. І вже ось пофарбовано. Побачили там покраску. Два бокса. В одному жовта краска, в другому фарба, в другому чорна. Потім воно запікається, порошкова ж ви ж бачили, що фарба запікається і звідти вже йде сюди. І бачите, як пішло модно тормоза на колеса тих чи інших агрегатів.
Я ж трохи побалакати з місцевими.
Да, оце мені подобається, я вам скажу чесно. Оце ось грузовий ліфт, я так розумію. Сюдою доставляються, ним, вірніше, доставляються агрегати. Запчасті там, мабуть, ну і все інше. І он ще один. А це ось склад виготовлених агрегатів. Подивіться, яке все здорове. Яких, вірніше, багато. І йде отгрузка повним ходом. Бункера ось, бачите? На сівалочки. Що я вам скажу? Що почув? Значить, на площадці зараз отут більше 100, коротше, в районі 150 одиниць агрегатів, які всі вже їдуть під клієнта. BEDNAR не робить агрегати, поняли, щоб отак зробив, поставив, зробив, поставив, хто там його що коли купить. Бо тому що це типу ж інвестиції, зачем, коли воно купиться там і так далі. Тобто строго все під клієнта. І, до речі, BEDNAR не є виробником там того чи іншого. Вони є тільки зборщиками, тобто під них роблять ну, виробництва там раму одні, там, я не знаю, шланги, муфточки там інші і так далі, так далі. Все по їхнім чертежам і так далі. Тобто до них приїжджає, як отам ми вже бачили на початку, рама, і з тієї рами пішли оці всі комплектуючі.
Оце отак. Якби ще щоб своє виробництво було, то я думаю, цінова політика була б чуть дешевша. Але ж ви прикиньте, це скільки треба як фінансів, так і часу, щоб оце все зробити, от, щоб виготовляв завод від болтика там до повності агрегата. Ну це дуже багато треба моментів, нюансів. Тому так. І оце все грузиться у фури і їде до тих чи інших клієнтів, хто позамовляв агрегати. До речі, ось фура, дивлюсь, наша, тому що на Україну їде багато звідси агрегатів. Так як ви пам'ятаєте, що BEDNAR номер 1 в Україні по агрегатам. Не по всім там статистика була, то есть по деяким, але тим не менше зайшли вони на наш ринок, звісно, существенно. Существенно. Оце отак. І воно все ось попаковано, то есть готово до загрузки. Ну, допустимо, один агрегат, як він широкий, то він там 2-3 поддона займає. Як більш меншенький такий, то, соответственно, менше займає. Зараз ще підемо туди, там його повно, повно агрегатів зібраних. Просто все таке здорове, мощне. Де щось маленьке? Є щось маленьке? Нема нічого маленького, все велике. Дивіться, скільки його. Такі масштаби, це просто. До речі, мульчер. От мульчер я беднаровський ніколи не бачив, бачите? Є у них і мульчер. І на майбутнє хочуть робити, вже були тести там і так далі, зробити вертитіловські агрегати. Так як BEDNAR, вони за безвідвальний обробіток ґрунту. Тобто тільки поверхневий. Але зрихлювачі теж роблять. Капець. Масштаби вражаючі. А там він стоїть. Ось він, бачите? То лі 18 метрів культиватор. Там кінських сил трактора треба десь в районі 600. І бажано гусеничного. Зараз до нього підійдемо. Це вже агрегати з іншої сторони, не те, що я показував. Гляньте масштаби.
Оце стоечка, да? Ось 12-метровий культиватор. Оце продуктивність даного агрегата, конечно.
Під масейчика, да?
Та ну да, почти. <laughs> А де там пишеться? Скільки? Метрів 5, мабуть, да?
Таке ж хіба.
Чи не пишеться ніде? Навісний, звісно, щось і незвично дивитися на беднаровський агрегат, ну навісний. Це метрів 5, я думаю.
А? Правильно, жовто, вони поперед.
А як вам такий агрегатик? Спереді диски, потім ось лапи. Два ряда, тоді вже коточок. А як воно що? Не цеплятиметься це одне за одне? Ти бачиш, як продумано. Хм? І ось пішли те, що я розказував. Бачите, що воно все привезлося, то есть під них зробили, привезли, і тоді вже отсюда беруть те чи інше і туди на збирання.
Рік. Рік. Буквально.
Там он котки для рихлітелів. А, воно ось двигається. Ага. Пальчик витягуємо, все розкручуємо, витягуємо і все буде типа топа. Воно долото яке, да? Класне. І бачите, от оця конструкція, вона зроблена, щоб туди його все отак кидало. Поток землі який буде.
Зараз покажу вам інтересний такий агрегат, я такого не бачив. Я думаю, наверное, для поживних цих, для сидератів, кажу, поживних, для сидератів або там може для мелкосемянки. Є такий бункер, наверное, на 800 літрів, наверное. І спереді йде оцей же ж крашбар, обробляє ґрунт. Потім ось стоять, так назвемо їх, висівні апарати, да? Це ж от сюди летять, допустим, мелкосемянка там чи ті самі сидерати, наприклад, да? Падає, коток закаткував. Я такого ще не бачив агрегата взагалі. І очима. 4730 вага. Захват 6,3. Називається Galaxy. Прикольно. Прикольний агрегатик, конечно. Тут один, там другий. Те за то, те за то відповідає. Є, бачите, диски лежать, підготовлені під вертитіл. І це куча, опять вони, куча запчастин. Не зрозуміло, звісно, що воно так, що на вулиці. Ну, та вони ж знають, правильно. І вон ще, мабуть, склад запчастям. Воно. Так, пошли зараз, поки ми ще тут до великого що культиватора. А ось і рами. Котки так само. Тобто привезлося і тут вже краситься, збирається і так далі. Те, що я, бачите, попередньо вам розказував. Так, вон той мощ, мощ. Це просто. Воно ще, мабуть, не просто культиватор, а компактор. Зараз подивимося ближче. Да, це компактор. Гляньте, 18-метровий. Яка махіна, да? Це ж і трактор відповідний. Ну, я не знаю. У нас би на полі на наших 4-8 гектарах. Де йому це з ним розвернутися? Це ж і поля треба такі відповідні.
Я такого здорового агрегату не бачив. Ну, то я думаю, і багато хто теж не бачив. Так що тепер побачили. Просто вражаюче. І оце вже, народ, фінішний цех, де вже повністю збирається агрегат до повної готовності. А от той же ж, там, де тільки заводиться, він знаходиться на другому етажі. Це ми заходили там по лестничці, отам ішли поверху. Того й вийшло, що первим ми бачили це. А, он куди ті диски. Бачили, що я показую? Вертитільні. Яка конструкція. Наклеїчки там уже ось починають ліпити. Штригельна борона. Ширина, де її ширина пишеться. Давайте глянемо. 7300 вага, 12-метрова. На двох колесиках на спарки. Ага, бачите, агрегат Атлас. А в нього диски не так, як ми привикли бачити, що батарея одна в одну сторону, а друга в другу сторону. Подивіться, як вони. Половина туди, половина сюди. Крило компактора. Монодискова директо.
Так, ну що, йдемо, куди нас далі поведуть, скажімо так, наверное, сюди зараз подиматимемося. І так, пройшов сьогоднішній день наш до логічного свого завершення. Все, поїхали ми вже з заводу. Все класно, все взагалі чотенько. Блін, хоч подивилися, як воно це все діло виготовляється. Цікаво було, класно. Це вже приїхали в готель. 100, 100 з копійками кілометрів їхали. Добралися на вечір, слава Богу, все чітко. Зараз я вам покажу номеру. Такий пахучий, скажімо так, готель, вообще в хол заходиш, красота. В общем, отак зайшов наліво. Де той світ? Ванна, туалет. Ну, тут краще, тут краще. Мені більше подобається. Заходимо сюди, тут у нас комнатушка, тельчик, зеркало, бачите, ну так, мені нравится. Я б сказав би, даже краще, ніж там. Так, що тут? Ага, вид у нас, виходить, це ми оттуда заїжджали, оттуда, а машина ззаді. Ось і автобус перший приїхав. Десь і другий ще должен приїхати. І потім буде вечеря. Так що сьогоднішній день пройшов не зря. Заморені, звісно, дорога виматує. В следующий раз буду знати, що якщо їхати, то тільки машина. Це я не знаю, там хлопці в автобусі, то я думаю, не сильно там комфортно в тому плані, що сідушки, ну, узенькі, ноги впираються. Хорошо, коли ти маленький, худенький, то питань немає. А коли такий вже поболіє, то мені кажеться, дискомфорт якийсь є. Так що так, дякую всім за увагу. Сьогоднішній день прийшов до свого логічного завершення. Завтра ми вже виїжджаємо в Краков. В Кракові знову ночуємо. Краков — це ж Польща, так? І вже з Кракова з утра тоді стартуватимемо слідущого дня вже на Україну. Отакі діла. Так що давайте, вже завтра тоді буде, вже, мабуть, останнє відео «Дорога додому», йо-моє. Де не був, везде красиво, хорошо, але додому, я вам скажу, хочеться. Якось так.